Дорогі друзі, у цьому відео я проінформую вас про перерахунок пенсії для працюючих пенсіонерів, а також про зміни в законодавстві, які вступили у дію з четвертого квітня. першого квітня почали перераховувати пенсії працюючим пенсіонерам. Їм мають врахувати новий напрацьований стаж роботи. Також за певних умов буде врахована і заробітна плата. Про це я скажу нижче. Якщо раніше працюючі пенсіонери отримували перераховану пенсію лише у червні з доплатою за травень та квітень, то у цьому році цей перерахунок здійснюється з першого квітня. Це відбувається тому, що у попередні роки звітність за сплату єдиного внеску до пенсійного фонду подавалася щоквартально, а цього року вона подається щомісячно. Кому перерахують пенсії з першого квітня? Тим пенсіонерам, що продовжували працювати і станом на перше березня цього року пройшло не менше двох років після призначення пенсії або останнього перерахунку пенсії. Якщо за цей час пенсіонер напрацював стаж двадцять чотири місяці, пенсія буде перерахована з урахуванням цього стажу. Щодо зарплати. Якщо пенсіонер отримував заробітну плату меншу, ніж та, з якої виконувався розрахунок пенсії, то подавати її до перерахунку недоцільно і невигідно. А якщо зарплата була вищою, тоді вона враховується під час індексації. Якщо станом на перше березня вже пройшло два роки з останнього перерахунку пенсії або призначення пенсії, а пенсіонер ще напрацював додатковий стаж, ще не напрацював додатковий стаж двадцять чотири місяці, то пенсійний фонд зробить перерахунок без урахування стажу. Пенсіонер може звернутися до пенсійного фонду пізніше, коли матиме двадцять чотири місяці стажу, або ж він буде врахований автоматично в наступний перерахунок, тобто першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Хто має написати заяву, щоб отримати надбавку?
З дві тисячі вісімнадцятого року перерахунок пенсій здійснюється автоматично, тому подавати заяви про перерахунок не потрібно. Але якщо пенсіонер мав менше, ніж двадцять чотири місяці додаткового стажу станом на перше березня цього року і протягом року отримав вже повні двадцять чотири місяці, то він може подати заяву на перерахунок самостійно. Для цього йому потрібно звернутися до пенсійного фонду. Тоді перерахунок буде здійснений пізніше, а пенсіонер не втратить доплату до пенсії протягом кількох місяців. Якщо ж пенсіонер не подасть цієї заяви, то перерахунок буде здійснений автоматично, але аж через рік, першого квітня наступного року. Отже, кожен пенсіонер, який станом на перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року мав додатковий стаж двадцять чотири місяці, зможе отримати підвищення пенсії після перерахунку. Пенсію за квітень уже можна буде очікувати з надбавкою через нові правила подачі звітності. Тепер наступна новина. З четвертого квітня починає діяти нові правила нарахування лікарняних. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила закон України номер сорок один п'ятдесят вісім дефіс дев'ять римськими про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо загальнообов'язкового державного соціального страхування. Дуже позитивним в цьому законі є те, що тепер оплату лікарняних працівники зможуть отримати не лише за основним місцем роботи, а й за сумісництвом. Цього не було раніше. Оплата лікарняних передбачено у таких випадках: допомога через тимчасову непрацездатність, допомога для догляду за хворою дитиною і допомога через вагітність та пологи. Також допомогу виплачуватимуть, коли особа одночасно працює на умовах трудового договору і веде підприємницьку діяльність. Нагадую, що право на оплачувані лікарняні мають лише ті громадяни, за кого своєчасно сплачується єдиний соціальний внесок. І тут йдеться не тільки про найманих працівників, а також і про ФОПів, фізичних осіб-підприємців, які працюють за умовами трудового договору.
Який розмір оплати лікарняних? Розмір лікарняних вираховується із середньоденного доходу, тобто скільки працівник заробив у середньому за день. Скільки нарахують лікарняне, залежить від трудового стажу працівника і розміру відсоткової ставки. До трьох років стажу ставка п'ятдесят відсотків, від трьох до п'яти років ставка шістдесят відсотків, від п'яти до восьми років ставка сімдесят відсотків, понад вісім років ставка сто відсотків. Як виплачуються лікарняні? У разі тимчасової непрацездатності перші п'ять днів лікарняних оплачує роботодавець власним коштом. Наступні дні оплачує пенсійний фонд. У разі нещасного випадку на підприємстві, а також професійного захворювання, роботодавець, де стався нещасний випадок, оплачує перші сімнадцять днів лікарняних своїм коштом у розмірі сто відсотків заробітної плати. Інший роботодавець, де працівник працює за сумісництвом і де стався нещасний випадок, оплачує перші п'ять днів лікарняних власним коштом у розмірі сто відсотків заробітної плати. Інші дні оплачує Пенсійний фонд України за ставкою, що враховує заробітну плату на основному місці роботи та за сумісництвом. Закон не обмежує працівників одним або двома місцями працевлаштування. Місць роботи за сумісництвом може бути й більше. Нові норми розповсюджуються на всіх роботодавців, на яких працює особа, зокрема і у разі підприємницької діяльності. Отже, від четвертого квітня почали діяти нові правила оплати лікарняних та іншої тимчасової непрацездатності. Відтепер пенсійний фонд заплатить допомогу всім, але лише з шостого дня, як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Але врахуйте важливий момент. Зміни набули чинності від четвертого квітня лише для нових страхових випадків, тобто тих, що відбудуться після цієї дати. Якщо страховий випадок, скажімо, відбувся третього квітня, все буде оплачуватися за старими правилами.
Щоб оформити лікарняний за сумісництвом, потрібно надати копію листка непрацездатності, а також довідку про середню зарплату з основного місця роботи. Ось тут треба бути уважним, бо довідка має бути чітко за тою формою, яка встановлена законодавством. Якщо її не буде, цієї довідки, або вона буде оформлена не так, як потрібно, то пенсійний фонд відмовить у виплаті. Листок непрацездатності зазвичай є в електронному кабінеті. Ось коротко все. Бажаю вам бути завжди, завжди здоровими і щоб вам не знадобився лікарняним. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!